测它的湿度。
Підприємець Нельсон Ян повертається до джерел історії своєї країни, перетворюючи бананові стебла на екологічний текстиль. Нині Тайвань відомий як центр виробництва напівпровідників. Раніше ж його символом були саме банани. Під японським колоніальним правлінням з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік Тайвань був відомий фруктами, особливо ананасами та бананами. У шістдесятих роках минулого століття острів називав себе банановим королівством, щоб збільшити експорт. Ян заснував компанію, яка переробляє так звані псевдостебла бананів. Зазвичай ці відходи залишають на полях, однак підприємець вирішив їх сушити, подрібнювати й створювати волокно.
所以他们二零零八年，其实欧洲的 品牌就跟我们说，他们希望有没 有一种是食物跟材料 是在一个平行空间产生，就是这块地 同 时可以产出食 物，也可以产出材料。
Ще у дві тисячі восьмому році європейські бренди кросівок сказали нам, що сподіваються знайти спосіб, за якого і їжу, і матеріали вироблятимуть на тих самих ділянках землі одночасно. Ми працюємо, виходячи з цієї концепції.
那我们就是base 这种 概 念下去做目前 我们 现在在做 的事情。
Зараз ми робимо так, щоб усі матеріали надходили з харчових відходів або відходів сільського господарства.
所以我们现在在所有东西的 来源一定是食粮、农业或食粮工业的剩余物资。
З бананового волокна роблять нитки, які можна змішувати з бавовною для виробництва, приміром, шкарпеток. Також з нього виготовляють екошкіру. До проєкту приєдналися селяни, псевдостебла стали для них цінною сировиною.
香蕉应用的这一块里面，其实它是 很多的纤维组成，所以我 们把它定位 成假茎，所 以它就是香蕉像树 木中间 这一段的 最主要的功 能就是养分跟水分的运输。
Частина бананової рослини, про яку ми говоримо, складається з безлічі волокон, тому ми називаємо її псевдостеблом. Це ділянка всередині рослини як стовбур у дерева. Його основна функція – транспортувати поживні речовини та воду.
那我们采收之 后，这一段是也是没有用，那刚好这一块 里面是可以 取到的纤维数目 是可 以 让这 个杨先生他们来应用在纺织业里面 的纤维的添加，所以我们的合作是从这里开始。
Після збирання врожаю цю частину зазвичай викидають у поле як добриво, але в ній міститься велика кількість волокон, які пан Ян та його команда можуть використовувати в текстильній промисловості. Так і почалася наша співпраця.
Фахівці зазначають, що бананове волокно має переваги перед бавовною.
那香蕉纤维 在耗水量、吸水 性还有供应稳定性都优 于一般的棉花，未 来应用 潜力大。
Бананове волокно працює краще, ніж звичайна бавовна за показниками водоспоживання, водопоглинання та стабільності постачання, що робить його дуже перспективним для майбутнього застосування.
不过还要打进国际市场的话。
Засновники проєкту впевнені, бананове волокно може змінити майбутнє моди та зробити його більш екологічним.
我到这边去第一次做出来，就是利用。